Очільник Миколаївщини Віталій Кім в ефірі телемарафону прокоментував підготовку регіону до опалювального сезону, а також пояснив, чому взяв на поруки нардепку Ірину Кормишкіну, яку підозрюють у незаконному збагаченні на двадцять мільйонів гривень. Докладніше про все це у нашому матеріалі.
Народну депутатку Ірину Кормишкіну, яку підозрюють у незаконному збагаченні, взяли на поруки нардеп Давид Арахамія та Віталій Кім. Начальник Миколаївської обласної військової адміністрації пояснив свій крок тим, що давно знайомий з Кормишкіною, а зараз не побачив спроб уникнути слідства чи інших порушень з її боку.
Саме через те, що вона співпрацює зі слідством, ну, повністю, і надає всі документи, там все-все-все являється, це і дало суду о, змогу звільнити на поруки. Тобто це вибір був чи там залог, чи тюрма, чи поруки у суда. Це суд приймав рішення, тому що вона добропорядно веде себе по слідству.
Коментуючи поточну ситуацію в області, начальник обласної військової адміністрації повідомив, що за урядовою програмою «Є відновлення» жителям області вже виплачено понад триста вісімдесят мільйонів гривень компенсації за пошкоджене житло. Процес продовжується і забезпечений фінансуванням. Основною перешкодою залишаються певні юридичні аспекти, зазначає Віталій Кім.
Проблема в тому, що у багатьох людей, особливо в сільській місцевості, там не було, чи застарілі, чи треба оновити право власності. Ну, таке буває, що немає права власності на будинку, де ти там живеш все життя, там сорок років, чи там хтось виїхав. Оце основна проблема юридична, щоб ми могли заплатити, тобто держава щоб могла заплатити. Тому на відновлення, на компенсацію людям грошей є, треба документи, на жаль, це юридично обов'язково.
Щодо відновлення бізнес-клімату на прифронтових територіях, до яких відноситься і Миколаївщина, Віталій Кім сподівається на діалог з місцевим бізнесом, майданчик для якого запрацював днями в регіоні.
Тому е, і зараз ми з бізнесом будемо періодично проводити всі зустрічі, це говорити там щомісяця і щомісяця, щоб держава чула. Тобто моє завдання, щоб прифронтовий регіон відчував допомогу реальну, тому що, наприклад, страхування військових ризиків, яке запустили, воно працює скрізь, окрім прифронтових регіонів. Тобто, хоча це була ідея для першочергово прифронтових регіонів. Тобто є перекоси, які ми маємо виправити.
Очільник області додав, що працює над змінами, які дозволять прифронтовим регіонам отримати преференції для збереження бізнесів, оскільки вони функціонують під постійними обстрілами. Йдеться, зокрема, про перегляд умов мобілізації та бронювання працівників підприємств. Олександра Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».